Щоденник Д Д А, сьоме січня. За допомогою медитації ми починаємо чітко уявляти, як виглядає емоційна тверезість. Велика червона книга, сторінка двісті шістдесят чотири. У багатьох з нас в початковій школі були проблеми з вивченням правил розділових знаків. Ми писали речення без ком, на кшталт «Іван з веселим обличчям, з яким я ще вчора посварився, біг мені назустріч». <laughs> Звучало так, ніби я посварився з веселим обличчям. Правила нам здавалися якимось чужорідними і важкими для засвоєння. Але, просуваючись в навчанні, ми засвоювали невеликі підказки на зразок тієї, що розділовий знак ставлять, коли потрібно перевести подих або вставити паузу. Емоційна тверезість може нагадувати пунктуацію, тому що вона дозволяє нам встановлювати межі і краще розуміти свої бажання і потреби. Коли ми зупиняємося і переводимо подих, життя стає більш керованим. Коли ми вчимося ділитися своїм невисловленим горем з іншими учасниками програми, виявляється, що вони нас розуміють, адже ми говоримо однією мовою. Уважно прислухаючись, коли на наших зборах зачитується проблема і її рішення, ми вчимося не тільки чути, але й сприймати почуте. Ми починаємо чітко уявляти, яким може стати наше життя, якщо ми будемо працювати по кроках і користуватися інструментами Д Д А, включаючи медитації. Ми вчимося робити паузу, глибокий вдих, зосереджуватися і втілювати емоційну тверезість в реальність свого життя. Сьогодні я зроблю паузу і буду пам'ятати, що якщо в школі мені був потрібен час, щоб вивчити правила пунктуації, то і зараз потрібні практика і зосередженість, щоб досягти емоційної тверезості. Це безперечно варто витрачених зусиль.